Колір року і кольорові палітри. Взагалі є така компанія Pantone. Вона кожного року призначає колір року. Наприклад, коли почалася повномасштабна війна, вона назначила колір року наш прапор, жовто-блакитний. Це був колір року. Зараз ми розберемо, що цього року у нас, але ви повинні знати, що в принципі кожен інтер'єр ми можемо розбити на певну таку кольорову палітру, витягнути якби з цього інтер'єру всі кольори і подивитися, як вони між собою поєднуються. Це ми теж будемо з вами вчитися, у нас будуть окремі лекції, ми будемо з вами роздивлятися, які інтер'єри вам подобаються, які не подобаються, і чому не подобаються, чому от ви в ньому відчуваєте себе некомфортно. Це дуже важливо завжди орієнтуватися на свої відчуття. Чому? Тому що я завжди своїм студентам кажу, що люди йдуть на людей. Якщо до вас прийшли як до дизайнера ваші замовники, це означає, що їм подобається ваш смак. Ну це прям нота бене, так би мовити. І якщо ви дивитесь на щось і вам особисто не подобається, це означає, що замовнику не сподобається. От повірте мені, в мене вже великий досвід роботи з клієнтами, і це завжди саме так відбувається. Так, от саме, бачите, тут кольорову палітру можна витягнути, тут можна витягнути, акцент можна підбирати різні, да? Тобто цим всім можна гратися, все це ми будемо вчити, не перейматися. Прям про кольори я дуже люблю розповідати, тому що насправді це, знаєте, от у вас є скелет, а ви його маєте вдягти. От ви його вдягаєте в кольори. Це прям вкрай важливо. Буває так, що там якийсь дуже дорогий диван, але колір не підходить, і він виглядає дешево. Буває, що дуже дешевий диван, але колір обраний правильно, і тоді він виглядає дорого. Ну, от таке цікаве <laughs> у нас є колористика. Так само тут кольорові палітри. І колір року. У нас цього року колір року – це моча мус. Ну, я його називаю, чесно кажу, мока. Дуже багато всіляких мемів було в Інстаграмі, в Тіктокі, що це і якщо взимку там розтане сніг і все інше, але, в принципі, він мені подобається. І знов-таки, якщо ми дивимося на цей колір, ми бачимо, що він досить таки насичений, він поєднує таку, знаєте, дороговизну і простоту, тобто такий мікс. І це природній колір. Що важливо, це максимально природній колір, він не якийсь такий ексцентричний, його усюди можна додати. Чи означає це, що постійно його потрібно всюди додати? Ні. Ну, тут ви вже орієнтуєтеся в залежності від вашої ідеї, від вашої концепції. Але можу сказати, що він мені подобається, я на нього дуже звертаю увагу в своїй роботі зараз.
Так, і ось як можуть виглядати у нас інтер'єри в цьому кольорі. Бачите, вони максимально спокійні, затишні. От теж ваші відчуття. От ви заходите в цей інтер'єр, як ви себе відчуваєте? Спокійно, релаксово, не хочеться тут якогось там екшену, двіжу, вам максимально розслабитися. Тобто, в залежності також від того, для яких цілей це приміщення, так ми і створюємо настрій в цьому приміщенні. Насправді дизайнер створює настрій. Теж дуже важливо, буду розповідати детально, будемо розбирати. Ось ще один варіант Моча Мус. Як він, бачите, інтегрований в інтер'єр, дуже класно виглядає. До речі, я можу сказати, що це теж монохромний інтер'єр, але все ж таки настільки вже всім набридла оця сірість, <laughs> сірі інтер'єри, чорні інтер'єри, що все більше ми відходимо до більш таких теплих, затишних, комфортних, і вони, до речі, виглядають більш дорого, як на мене. Ось тут ще варіації на тему. Тут ми бачимо, що є і в сучасному стилі, і в неокласиці є, тобто різні варіації.